Вітаю вас в студії другого телеканалу. Я Оксана Гнатишин, це програма «В об'єктиві». Час боротьби нашої країни за незалежність триває, і ми знаємо, українці не здаються і готові боротись за кожен клаптик нашої країни. Хтось каже, що це в крові нашої нації, що це гени наші. І про силу нашої нації, про її гени ми сьогодні поговоримо. Отже, тема програми «Українська нація. Історія боротьби і спадковості». І сьогодні у мене в гостях, з жінки розпочнемо, пані Галина Макух, генетик, доктор біологічних наук. І також з нами українське козацтво, представники його Іван Юринець, отаман Прикарпатської січі українського козацтва, і Мар'ян Євуш, сотник Прикарпатської січі українського козацтва Жовківської сотні. Так?
Так, так.
Я усіх вас вітаю, дякую, що завітали до нас в студію. Перше, пані Макух, напевне, до вас, чиї гени все-таки носять українці, трішки такий ввід зробити для нас.
Доброго дня, дякую за запрошення. І, власне, генетика – це, це та наука, яка має цілий арсенал методів, способів встановити, власне, які ми гени, які ми, які ми, які ми, які ми гени носимо і як, які насправді хто ми є.
Це дуже складна наука, <laughs> так?
Проте генетика е, оперує своїми поняттями, і там є поняття гаплотип, гаплогрупа, гени, і тільки е, накладаючи ті дані генетичні, суто, які є об'єктивні на дані якісь історичні, можна вже робити якісь екстраполяції. Тому що коли я скажу, що ми сорок п'ять відсотків українців, п'ятдесят відсотків носять гаплотип ер один а один, ніхто не зрозуміє.
Ніхто нічого не зрозуміє.
Але такий спільні, спільний аналіз розповсюдження того гаплотипу в світі, як він поширений в інших, дозволив встановити, що це є так званий арійський гаплотип, тому що він є присутній як для е, на територіях з високою частотою на території сучасної України, особливо найбільша його концентрація є, вважається походження в е, е, південно-східній Україні, власне, в степах причорноморських. Він є розповсюджений далі з меншою частотою і в Східній Європі, далі в Західній Європі. І також він е, приналежний, е, характерний для вищих каст в Індії. Тобто певні вищі касти в Індії, теж для них порядку тридцять відсотків вони мають оцей арійський гаплотип ер один а один. Але умовно його назвали арійським, бо, власне, таке розповсюдження тільки співпадає з теорією, що були якісь спільні предки на території сучасної України.
А яким чином так трапилось, що територіальна відстань дуже велика, а ми бачимо тут представлені також і ці типи?
Я думаю, що це, власне, найбільше, це буде питання є більше до географів, до істориків, до етнографів, але ми, генетики, констатуємо, що сорок п'ять відсотків всіх жителів України мають гаплотип ер один а один.
Висока частота в нас ще є так званого е, трипільського, порядку двадцяти трьох відсотків жителів України, бо це по чоловіках стосується, це дослідження проводилися по особливостях ігрек-хромосоми, тобто вона передається незмінно з покоління в покоління, можна прослідкувати, але по чоловічій лінії. І порядку двадцяти трьох відсотків це так звана група І два, і її пов'язують, знову ж таки, коли проаналізували, походить вона на території сучасної, зараз є Хорватія і навіть теж на території України зачіплена, але найбільша частота є серед хорватів. Можливо, це теж пов'язувати якось, але це знову ж таки потребує аналізу з істориками, ті білі хорвати, про які ми говорили, трипільці, що в нас теж корені є, але це трошки інші.
Знову ж таки, я зустрічала в, в деяких документах, що і кельтські, також представники кельтських племен є.
Є, є.
Скільки загалом налічується от на території України?
Я так е, коротко, бо наші дослідження є і інші проведення, ми проводили в Інституті спадкової патології по чоловіках західного регіону України. Так, по відсоткових, то, як казала, найбільше порядку сорок п'ять відсотків це оцей арійський, двадцять три відсотки от, як трипільський. Також є гаплогрупа Н, і це є варяги фіно-угорські, тобто де присутні, дев'ять.
Скільки відсотків?
Є також в нас G-гаплогрупа, яка характерна для семітських народів, тобто де з, з євреїв. Кельти порядку, це гаплогрупа ер один бе і порядку шість відсотків.
Зрозуміло, в більшості сорок відсотків це арійська все-таки раса, так?
Так, тобто це є гаплотип ер один а один.
ер один а один. Добре, пане Юринець, кого ваші козаки вважають своїм натхненником? І чи ви, в принципі, от такі теорії вивчаєте, чи вас це цікавить, от з козацтва саме в цьому напрямку, як себе поводить?
Ну, напевно, найкраще, найбільше думаюче населення завжди чомусь належало до козаччини. Це так воно було і, і буде на цей. По своїх козака я можу сказати, мені важко було від Києва відмовити. У нас є на сьогодні в Києві Сенник Тарас. Він від початку і до сьогоднішнього дня. І якими зусиллями стягнути, це дух. Це так, як тільки що ми говорили, це, напевно, гени спрацьовують на цей. Людина собі задає питання, як не я, тоді хто?
А можливо, це дух войовничості, необхідності щось змінювати.
Ні, ні, це дух волі. Швидше всього, це дух волі, це та ж сама спадковість на це.
Гаразд, якщо в історичному взяти розрізі, можливо, є, є нації, є, ну, скажімо так, навіть особистості, на які опирається козацтво, скоріше так, особистості.
Так, є <clears throat> особистості, і дуже багато особистостей. І, до речі, вони пов'язані не з, там, з Польщею, ні, а напряму з козацтвом. Від Пилипа Орлика до Сірка, Богун полковник. Багато наших отаманів вийшло, до речі, Виговський. Він, якщо взяти так, він єдиний в історії, який побив московське військо, вщент розбив.
тисяча шістсот тридцять сьомому, десь, по-моєму, році. Я не історик, так сильно не пам'ятаю, але це йому вдалося. А на рахунок генів я рахую, що навіть Гітлер, якщо ви знаєте, яка служба була Аненербо, так він шукав гени свої тут у нас на Україні. І чомусь Вервольф, де Гітлер і, до речі, Гіммлер, вони мали ставки в дуже таких місцях, які по сакральних місцях, де вони рахували, що там початок їхніх дідів, прадідів, від, йдучи від Скіфії. І, до речі, ще хочу сказати, що дуже великі могили у нас теж на Україні з давніх прадавен, вони рахуються десятками тисяч років. І, значить, наша нація дуже прадавня. І, і ми, і ми впевнені, що ми праді, наші прадіди, пращури були чистими арійцями.
Козацтво відносить себе до арійської? Ви також так кажете.
Це безперечно.
Пані Макух, а чи можна успадкувати волю до свободи на генному типі? От як фахівця хочу почути, волю до свободи, чи навпаки таку смиренність, піддатливість, чи є оцей ген справді прослідковується на біологічному рівні, не так на словах?
Ну, я, я перше хочу сказати, ну, таку ремарку до попередніх, що е, козаки, що це, ну, нащадки арійської чи не арійської, бо це скіфи. Я хочу сказати, що, напевно, сьогоднішні козаки, як і всі жителі Західної України, що серед них є чоловіки, які мають різні гаплотипи, не тільки ер один а один, оцей, що ми вважаємо арійський. То я думаю, що там є з різними, і воно швидше свідчить про е, наше прадавнє походження, про нашого предка, тому що е, навіть, наприклад, є певні народи, які складають свою базу даних, у чоловіків багато хочуть кожен про себе дослідити там в різних етносах, навіть в різних групах, а кого нас серед нас більше. Але точно я більш ніж впевнена, що там будуть змішані чоловіки із такими гаплотипами, і з такими. Друге, чи є такий ген свободи? Знову ж таки, я буду оперувати тільки <laughs> науковими поняттями і те, що є відомо. Не доведено такого. Є якісь такі певні особливості, особливості нервової системи, які передаються там з покоління в покоління, що вони визначаються генетично. І дуже велике значення накладається, звичайно, зовнішні чинники. Тобто як, які ситуації, в які потрапляють, відбуваються, і як людина, та чи інша людина буде реагувати. Хоча, звичайно, що на генетичному рівні українці, як і кожна інша нація, мають свої особливості. Тобто дуже багато особливостей, ми їх досліджували, і є, наприклад, що воно стосується навіть розповсюдження певних захворювань, тобто мутації, тобто спільні перебудови при захворюваннях. І це є важливо потім навіть для діагностики. І є такі, що в нас така, ми вважаємо, що ця мутація, яка в Галичині виникла при муковісцидозі. Це є таке захворювання, найпоширеніше. І ця мутація вже в світі вважається, що це є галицька мутація. Тобто виникла, і потім вона поширювалася в, в Східну Європу і в інші е, регіони світу. Тобто ми маємо давні коріння. Не тільки до нас привносили кров, але й ми Наші гени ми носимо в інші е, території. А ген свободи, то я думаю, що це більш таке умовне поняття, ніж суто тео, е, таке академічно-генетичне.
Зрозуміло. Ми так плавно <laughs> рухаємось до біологічної, до такої практичної сторони. Все-таки, оскільки в нас тема історія боротьби і спадковості, козацтво, яким чином протягом свого, свого існування, яким чином проявляється от якраз вміння показати себе у боротьбі за незалежність, за свободу?
Ну, напевно, починаючи з Гетьманщини, коли найтяжче завжди були козаки, коли було найтяжче державі, коли було найтяжче суспільству. Одне із гасел козаків це було честь, духовність, громада. І воно і залишилось на сьогодні. На цей. На Майдані, напевно, Майдан почали преса і почали козаки, а вже потім всі долучались. І їх ніхто не просив, їх ніхто не заганяв. Вони е, втікали від сімей. Бра... Взяти нашого козака, сумнозвісного, який вийшов, неприємний інцидент був з Гаврилюком на цей. Це люди, які це стан душі. Це людину не можна йому щось сказати, підказати, на це, це його стан душі. І вони своє життя посвячували. Так завжди козаки своє посвячували життя боротьбі. Для козака було навіть в ті часи загинути, загинути на палі, це, це було честь. Честь, гонор, от це то, що не можна в людини забрати, на мою думку, на це. Тому і сьогоднішні так звані керівники, якщо вони не візьмуться, не будуть йшли в правильному напрямку, їм козаки знову заспівають пісню «Іду на Січ».
Гаразд.
Нехай вони собі думають, нехай поміркують над тим питанням.
Гаразд, пане Мар'ян, що це є? Менталітет, воля конкретної особи? Чи йдуть в козацтво представники от якраз певного генотипу? Чи вже формується на рівні, коли вже ти прийшов в козацтво, формується це така община пев... ну, людей з певним характером і певною волею, як на вашу думку?
Мені здається, що козаком народжується. Бо ще з маленького ти розумієш, що тебе туди тягне. Ти хочеш книжки читати, ти хочеш історію знати. Я думаю, що ще в Енеїді Котляревський написав: «Як обще добро упадку, забудь отця, забудь матку, лети повинності справлять». Це, це правда, а це є крик душі. Я не знаю, зі мною щось перевернулося, напевно, коли я побачив оце побоїще.
тридцятого числа. Це дійсно, я не знаю, чи якась людина повинна бути ненормальна, чи якась, яка би подивилась на це і її не потягнуло туди, до Києва. І, до речі,
Гаразд, козацтво наше скільки налічує? От, зокрема, ваше, скільки налічує осіб?
чотириста людей на сьогодні, чотириста.
Загалом по Україні ви орієнтуєтесь, скільки?
Ну, загалом козацтво трошки роз'єднано, але я думаю, що держава вже трошки візьме це до уваги і, на мою думку, треба робити те, що зробила Росія. Вона взяла козацтво під свою опіку. У нас був президент Ющенко, який мав ці...
Гаразд, добре, ми надто зупиняємося, оскільки в нас два козаки, козаки у студії, ми надто зупиняємось на козацтві. Все-таки на Майдані стояли і прості люди, і представники як політичних партій, так і стихійно створених і не стихійно різноманітних організацій. Хто ці люди, що ними керувало?
так, безперечно, ви, ви звичайно праві. Ми щасливі, що ми доповнювали людей. На Майдані стояли люди зі всіх поглядів, всіх націй. Повірте, у нас в моєму рої був навіть один росіянин, який мав російський паспорт і який навіть зараз залишився там. Ми мали честь роз'їхатися додому.
Що ними керувало?
Я думаю, що воля до, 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 до зовсім іншого життя, потяг до зовсім іншого життя, до, до якоїсь внутрішньої свободи і, не знаю, ми не хочемо так більше жити.
Зрозуміло, пані Галина, на, <laughs> на біологічному рівні спробуємо зрозуміти, що цими людьми керувало.
Біологічний рівень, на, на рівні біологічному рівні, я думаю, що це те, те, що козацтво, якщо ми хочемо якось то пов'язати з генетикою і щось, щось довести, то я думаю, що могла би бути добра думка, наприклад, провести там генетичне це дослідження, дійсно, до якого наші козаки, чи ті всі, хто там в наших козацтві є, а, а яке серед них є те генетичне, що вони є спільного та, спільно предка, та, тому що ми брали, наприклад, це дослідження, це сто чоловіків просто вибіркових західного регіону, просто що розпорошені.
Ага, серед вибірку брати виключно серед людей, які... Угу, угу.
А ну ще серед там виявиться, що дійсно вони мають якісь спільні, спільні там, спільні якісь такі гени кожного цього чоловіка, бо це є навіть, наприклад, я знаю, що чехи, вони дуже хочуть дізнатися, хто ми є насправді, причому в тих всіх їхніх патріотичних організаціях, це цим, цим цікавляться, використовуючи ті дані, які можуть дати генетики, тому що ми можемо дати дані, але як їх проінтерпретувати, що вони це вже можуть, ну, ті, кому це потрібно, ті наші дані.
Тобто треба робити окремі дослідження.
Тому можна провести якісь певні дослідження, якщо виявиться, наприклад, що там дійсно серед козаків якась є спільна дуже або набагато частіше трапляється певний якийсь гаплотип, то, можливо, власне, з ним пов'язаний ота така особлива настроєність, здатність до самопожертви, здатність в такій критичній ситуації встати і, і за другу, і, віддати і життя своє, і покласти все для того, щоб дійсно змінилося, що, тому що люди йшли з, з, з височезними такими ідеалами і з великим натхненням.
Як ви дійсно праві, козацтво не нація.
Зрозуміло, і одразу...
Козацтво – це сила, яка об'єднує різні, різні, різні народи. В козацтво може вступити. Козацтво – це є поклик. Поклик до чогось, поклик до наших предків, які боролися. Поклик душі, будемо казати. Ми, ми не говоримо, що козацтво є там арійці чи не арійці. Ми є просто організація, яка об'єднує всіх.
Зрозуміло, добре, дуже
Навіть негри і то вступають в козацтво, та, тому що вони дух такий.
вступають. Тобто це люди, які хочуть постійної динаміки, щось змінювати, змінювати на краще, так?
Так.
Так.
Сподіваємося.
Тільки на краще.
Отже, я ще хочу, щоб ми розмежували гени і менталітет. Якщо ми зрозуміли, що за генами в більшості українці це арійці, ну так сорок відсотків, як ви казали, за менталітетом чи є певні градації, є такі, такі розділення?
Там ментальні особливості кожної людини, їх дійсно там характеристика можна дуже багато показників, особливості там відповіді на подразнення, там швидкість реакції і так далі. Але це є сукупність і культурних чинників, і, ну, і рівень освіти, і духовність, і тому що...
Що може переважати? Що може переважати? От саме цей генний тип, чи вже вплив і різних культур, от вплив якраз наростання того менталітету?
Значить, я хочу сказати, що наші майже всі оті наша реакція на все, на наша поведінкова реакція, це є мультифакторна ознака. Що означає мультифакторна ознака? Що вона має внесок як генетична, так і зовнішні чинники. В якому вони співвідношенні, але завжди обов'язково два. Тобто є, є генетична компонента.
Тобто, якщо б тут був психолог, ви би, напевно, сперечались.
Ну, ми б не сперечалися, ми б знали завжди, що є генетика, але завжди на неї накладаються оці зовнішні чинники. Так само зовнішні чинники в тих ж самих людей ніби одинакові бувають, а вони зовсім по-іншому діють. Тобто і є чинник генетичний. Ніколи їх не можна розділяти. Та ментальність – це є така, я б сказала, мультифакторна ознака, як є багато захворювань, і її так відокремити. Єдине, що я би от так, ну, таку ремарку цікаву хотіла додати з приводу генів українських, де є підстави всі, от як генетика нам говорити, ну, переконливо з точки зору доказової медицини, що, наприклад, ми досліджували, є такий ген, який відповідає за стійкість, за резистентність до інфікування вірусом імунодефіциту людини, до СНІДу розвитку. Тобто вірус має контакт з людиною, але чи інфекція розвинеться, залежить від генів. І є такі гени, які навіть коли потрапляє вірус, не розвивається та інфекція. І розповсюдження тих генів резистентності, знову ж, наприклад, в Західному регіоні є набагато вище, ніж навіть там в інших регіонах, і східних регіонах України, чи навіть на Західній Європі.
Тобто більш піддатливі, більш стійкіші.
Ні, навпаки, більш стійкі. Тобто оця резистентність до СНІДу, до СНІДу, до СНІДу у нас порядку десь сімнадцять відсотків в Західній Україні, в цілому по світі десь нуль це є в африканців, так, в Західній Європі від п'яти до дванадцяти, в середньому там сім-вісім до десяти, в нас сімнадцять відсотків наших жителів є резистентні до СНІДу.
Угу.
Це генетично доказово. От.
Гаразд. Мене цікавить тепер, чи є резистентні наші громадяни до вірусів з інших країн, ну, якщо так в переносному значенні. Тобто в якій ситуації, ну ви, напевно, не лише про козацтво, прошу, щоб ви мені сказали, а через призму козацтва про е, наскільки наші люди готові, що треба для того, щоб люди все-таки виходили з, з необхідністю обороняти країну, з радикальними діями, радикальними в хорошому сенсі.
На мою думку, нічого не потрібно. Російськомовне населення, воно не хоче бути громадянами Росії, воно вибирає, це, напевно, спадковість. Вони можуть собі підставити, де краще жити. Тобі ж жити в вільній державі чи бути рабом Путіна.
Так що це елементарні, ну, такі інстинкти?
Ну, я, я думаю, що більше, та, більше, більше інстинкт і більше спадковість спрацьовує, чим спрацьовує зовнішній фактор. Тому що багато людей вибрав собі громадянство Росії, вони з радістю обирають там, де гірше, але на майбутнє буде краще їм, їхнім дітям і внукам. Це, це моє таке глибоке переконання на це. Воля, свобода до волі.
Все-таки, якщо приходиться обороняти країну, що спонукає? Що може бути тим важелем, який е, людей викликає на, на боротьбу?
Перш за все, перш за все, я думаю, що любов до, до ближнього, любов до матері, любов до батька, любов до, до сусіда, до нації і любов до України.
Ну, але мусить бути якась межа, якась любов. Ми всі любимо кожен день, але не кожен день ми готові вийти е, усі і, і там ж обороняти когось чи щось.
Я думаю, що межа наступає тільки тоді, коли у тебе душа заставляє тебе самого говорити і приймати рішення. Все може по-різному бути. Все по-різному. Це завжди наша країна визволялася. Визволялася. Спокон віків ми боролися, тільки боролися. Я рахую, не рахую, я вірю, щиро вірю, що настане час, і вже недавно, дай Бог, щоб він вже настав, що ми перестанемо боротися і почнемо якось жити.
Слушна думка, що ми боролись, боролись, е, <laughs> пані Галина.
Я, я хочу до, до того обговорення того питання, що попереднього до, з шановними, власне, е, козаками, представниками козацтва. Я як, ну, як так, та частина, що, ну, яка займається наукою, своєю десь справою і не так дуже глибоко задіяна може в політичне життя. І там в наше є товариство, у нас чоловіки в товаристві, і вони теж були на Майдані в дві тисячі четвертому році, вони дуже гідно вони боролися, стояли десь, потім були розчаровані, і вони багато років, коли ми зустрічалися, казали, все більше ніколи, щоб ми все так от повірили в це. І я знала, що це було, було. І тридцятого зранку, от ті новини, і в один момент от всіх, от всіх в оточенні, та якби щось, знаєте, переключилося, все, зібралися, поїхали.
Угу.
Ті, ті, які, знаєте, це, це я хочу сказати, що находить така, доходить точка кипіння.
Що це є підсвідоме? Гаразд, давайте ми продовжимо. Наш час завершується. Через декілька хвилин ми повертаємось, не перемикаємо, говоримо про історію боротьби і спадковості нашої нації, про гени, про менталітет. Нагадую, в студії з нами генетик, доктор біологічних наук Галина Макух, з нами Прикарпатська Січ, зокрема отаман Іван Юринець, з нами Мар'ян Євуш, сотник Прикарпатської сотні українського козацтва.
Який, на жаль, вже е, змушений відлучитись, але ми не, ми не завершуємо програму, ми ще чекаємо в студії історика, повертаємось через декілька хвилин.